Продається е, світильник промисловий. Получається, що він е, ну, такий досить великий і потужний. Корпус алюмінієвий повністю. Ця частина алюміній. З цієї сторони у нас ось він захищений склом. Лампочки стоять галогенні. Все працює. Ціна триста гривень за штуку. Є там кількість. Якщо комусь треба, там пару штук можна зробити. Вони трошки пильні, ось, але всі робочі. Всі робочі і можна перевірити. Лампочка, виходить, там іде потужність двісті п'ятдесят ват, а взагалі світильник це на чотириста ват розрахований. Галогенна лампа світить дуже потужно. Якщо комусь потрібно, то пишіть в коментарях, домовимось.